Вітаю в ефірі програма «ЕкоФактор». Собака є найдавнішим з усіх свійських тварин. Вони й досі найбільш популярні, бо, маючи гени вовка, здібні до навчання, любові та відданості людині. Людство ще з давнини поділило собак на породи з різним призначенням. Зараз основне місце за запитом посідає захисник та охоронець. І тепер під час війни саме ці породи найбільш необхідні. Запорізький клуб собаківництва та товариство сприяння обороні України працює з собаками та вчить службовців, котрі працюють зі своїми вихованцями, до речі, взагалі напарниками, необхідним якостям, що повинні бути притаманні професійному кінологу – доброті, терпінню, твердості та розумінню.
Бросай оружие, выходи на меня с поднятыми руками!
Наша знімальна група була присутня на такому навчанні. Вкрай цікаво побачити, на що здатні ці собаки. На тренуванні були бельгійські та німецькі вівчарки, котрі, до речі, мають дуже високий інтелект і відрізняються великою рухливістю.
Вперед, барьер! Вперед, барьер! Вперед, барьер! Вперед, барьер! Вперед! Лестница. Мост! Ползи! Вперед, бум!
Стараемся.
Ми дійсно намагаємося робити руками, намагаємося працювати з тваринами. Я вважаю, що зараз напрямок усієї кінології України в першу чергу це собаки, що допомагають знаходити людей у зруйнованих будинках, і ті, що допомагають позначити тіла померлих від бомбардувань, щоб ми мали змогу знайти своїх знайомих, рідних, щоб їх поховали так, як треба, і щоб нам не було соромно, і вони не були розчавлені десь під уламками тих зруйнованих будинків та підприємств, що розбомблені ворогом. І другий напрямок, який ми намагаємося культувати та готувати професійних собак-детекторів, тобто собак, котрі будуть використовувати після нашої перемоги саме для розмінування тієї території, що знаходилася під окупацією. Там буде дуже багато роботи для всіх, і ми намагаємося собак таких готувати.
Собак таких готовить.
Заложницу в машину! В машину! Бросай оружие, выходи на меня! Завалю! Бросай оружие, выходи на меня с поднятыми руками! Пас! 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 Упал на землю! Упал на землю! Пас! Хорошо. Правую руку за спину! Правую руку за спину! Левую руку за спину! Плац! Аус! Зиц!
Тут проводяться заняття силовими підрозділами Запорізької області з прикладного дресирування. Є, як я казав раніше, необхідність у вихованні собак-детекторів та собак, що використовують у охороні громадського порядку, що забезпечують безпеку нашого міста та України теж. В нас є елементи підготовки собак штурмового напрямку. Сьогодні ви бачили, собака виконувала роботу по затриманню злодія. На машину, через машину і на машину. В принципі, це ті вправи, що вже траплялися у реальному житті. Тому намагаємося зробити так, якщо таке може трапитися знову, собака вже буде навчена необхідних дій. Ви бачили, що сьогодні працювали в умовах максимально схожих на бойові дії, з вогняною шумовою дією. Все рівно, що це буде, чи автомат, чи пістолет. Навчена собака не повинна реагувати на постріли з боку ворога та проводити чіткий жорсткий захват до прибуття кінолога. Ви на власні очі бачили, що ця собака не реагувала на постріли над головою. Вона не відскочила, не боялася. І поки кінолог не дасть команду, дай, відпусти, собака тримає злодія до того моменту, поки прийде група підтримки.
Группы поддержки.
Бельгійська вівчарка за кличкою Оскар неймовірна за своїми здібностями та дуже полюбляє, коли її вихваляють.
Ты лучший, ты лучший, ты крутыш. Я та мій службовий товариш, бельгійська вівчарка Оскар, несемо службу у підрозділі особливого призначення поліції Запорізької області. Даний пес спеціалізується по напрямку пошуково-штурмовий, тобто це затримання злочинців, які чинять збройний опір, звільнення заручників і так далі. Собака на даний момент досягла віку 2,5 роки. Навчання проходили, проходимо і будемо проходити в інструктора кінолога Михайла Євгена Васильовича, який нам допомагає, надає допомогу спільно з іншими силовими підрозділами. Разом відпрацюємо необхідні навички, необхідний напрямок роботи. Тобто, наприклад, наша робота така більш тяжча, важча, тому що потребує більш таких важливих, необхідних моментів в службі. Тобто це робота собаки по злочинцю, який може застосовувати зброю. Відповідно, собака не повинна боятися пострілів. Також є і напрямки роботи, спеціалізації – це пошук вибухово-небезпечних речовин, пошук наркотичних засобів та прекурсорів, пошук людини по запаховому сліду. Наша спеціалізація пошуково-штурмова. Вперед, бар'єр! Вперед, бар'єр!
Собака, долаючи смугу перешкод, в подальшому вже буде навчена долати такі перешкоди, як під час затримання злочинців у вікно, в ту ж машину, приміщення на дах. Відповідно, смуга перешкод допомагає в цьому. Упал на землю! Упал на землю! Це одне, як кажуть, з основних напрямків, тобто собака повинна бути керованою в обов'язковому порядку. Якщо вона не керована, це відповідно в подальшому ускладнює нашу роботу. Відповідно, собака повинна пройти до року обов'язково загальний курс дресирування, щоб вона була керована. В подальшому вже її направляємо в правильне русло.
Спершу йде це те, що ми вам демонструємо, робота по стіні. Далі робота з пошуком вибухонебезпечних предметів, що сховані у транспортному засобі, де собака повинна знайти загрозу. Потім у нас є наступне заняття у спеціальному приміщенні. Там собака-детектор шукає небезпечні предмети, котрі мають різні особливості: ящики, міни, різні побутові предмети, що можуть бути схованкою для чогось небезпечного. Саме сьогодні собака повинна знайти міну, гранату та зброю по зразку запаху.
Ось так виглядає пошук так званих закладок. Для нюху бельгійської вівчарки це взагалі не проблема. У спеціальному приміщенні, що слугує для тренування собак-детекторів, серед багатьох ящиків було сховано міну, і дівчинка-вівчарка за кличкою Хіларі без особливих зусиль знайшла вибуховий пристрій. Потім у одну з сумок вклали зброю. Хіларі знову швидко впоралася з завданням і знайшла у кишені сумки пістолет. Отак, на секунду присідаючи біля знайденого предмету, вона сигналізує про місце його знаходження. Ще вправа з закладеною гранатою у бусі. І тут Хіларі дуже уважно все понюхала та знайшла вибухонебезпечний предмет. До речі, рашисти вже показали своє лице, коли відходили з окупованих територій і залишали по собі заміновані трупи, різні речі, навіть дитячі іграшки. Тому саме так навчені собаки зможуть прискорити розмінування до окупованих міст та сіл, зберегти багато людських життів.
Пошукова праця у приміщенні – одна з вправ, котрим обов'язково навчають собак. Спочатку було завдання знайти людину за будь-якими звуками, рухами, навіть неспокійним диханням. Далі треба було знайти за командою чоловіка, що знаходився на недосяжній верхній локації. Умовний злочинець був затриманий.
І наприкінці занять ми відпрацювали вправу, максимально схожу на бойову, з різним рівнем подразників для собаки, саме для затримання військових у бою, що знаходяться в укритті та мають зброю. Я вважаю, що собаки відпрацювали дуже добре, і за них на службі не буде соромно.
Щоб собака вправно працювала, їй необхідно здорове повноцінне харчування. Але коли в Україні триває повномасштабна війна, проблема годування тварин постала дуже гостро. Гуманітарна допомога під час війни взагалі дуже важлива.
Мене звуть Денис Курилов, я волонтер. Тут я представляю організацію ЮПО, також відому як кризовий проект «Хвостатим заручникам війни». Наша місія полягає в чому? В забезпеченні добробуту тварин. Тобто зараз багато хто говорить про гуманітарну допомогу. Так, гуманітарною допомогою ми теж займаємось, але це, знаєте, як то кажуть, війна колись закінчиться, а добробут тварин – це річ, яка буде потрібна завжди, і хтось має цим займатися, тому що, знаєте, займатися добробутом тварин – це задача людей, а не самих тварин. Завдяки гуманітарній роботі зараз можна побачити нагодованих тварин. Не всюди. Ще, звісно, що потрібна допомога, потрібно більші об'єми гуманітарної допомоги, але ця робота дає свої плоди. І я хочу сказати всім тільки одне. Не забувайте, будь ласка, про тварин. Добробут тварин – це є наша справа, і ми маємо цим займатися. Не кидайте тварин. Якщо у вас є така можливість, допоможіть. Знову ж таки, звертайтесь до ЮПО по допомогу. Ми допоможемо кормами, ветпрепаратами, чим зможемо.
Допомога нашим четверолапим захисникам дуже важлива. І якщо ми маємо змогу, то давайте доєднаємося до добрих справ.
Прохання для всіх, хто має бажання підтримати нашу працю та допомогти, бо наші вихованці для плідної праці повинні мати відповідні умови утримання з певним раціоном. Ось наші реквізити.
Допомога нашим четверолапим захисникам дуже важлива, і якщо ми маємо змогу, то давайте доєднаємося до добрих справ.